Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі конференцій. Астана у себе вдома приймала лондонський Челсі. 3-1 Челсі перемагає. Сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка в Астани. Сейсен у воротах, Жалуковас, Марочкін захисники, Вороговський, Барталець по флангах. Далі Калайца, Аманович, центральні опорні півзахисники. Далі Ебанг, центральний атакувальний півзахисник, Камара, Томасов по флангах та Джефі у нападі. Ось така стартова розстановка в Астани. 4-3-3 стартова розстановка у Челсі. Йоргенсен у воротах, Тесін Адарабіо, Ачимпонг захисники, Ренато Вейга, Аксель Дісасі по флангах, Чукуєвека, Кіран Дюсбері Гол з Раксакі півзахисники, Марк Гію, Джордж та Педро Нету у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Ну, а тепер давайте безпосередньо та про сам поєдинок та говорити. Ну і давайте вже розпочинати. Ну, що можу вам, друзі, сказати? Челсі з перших же хвилин підопічні Енцо Марески захопили ініціативу. Челсі м'ячем більше володів, Челсі атакував та більше позиційно. Ось там, ну, Раксакі, якщо не помиляюсь, там непоганий був удар на перших хвилинах. Дуже був активний Педро Нету. Ось дуже здорово був такий момент, коли дуже здорово Педро Нету пробивав, і воротар Астани дуже здорово там відбив його удар. Але в кінці кінців Челсі все-таки заб'є команда Енцо Марески, і це зробить Марк Гію. А Марк Гію заб'є гол, Педро Нету віддасть на нього гольову передачу. Ну і Марк Гію вийшов на ударну позицію. І справді, ну, спочатку дуже здорово він пройшов, дуже здорово по правому флангу. І справді вдалося йому обіграти футболіста Астани 1 в 1. Ну і вийшов той на ударну позицію, ну і пробив ближній кут іспанець і відповідно вивів свою команду уперед. Після забитого м'яча, в принципі, картина матчу глобально не змінилася. Челсі більше на м'ячі, Астана намагалася контратакувати, але Челсі дуже здорово перекривав усі зони. Ну і в кінці кінців ще й другий м'яч Челсі заб'є на 18-й хвилині. Ця атака знову пройшла по правому флангу. Педро Нето на швидкості увійшов в штрафний майданчик, прострілив. Марк Гію намагався пробити, але в кінці кінців від Марочкіна м'яч все-таки в сітку воріт залітає. Рахунок стає 2-0 на користь Челсі. Після двох швидких забитих м'яча, в принципі, далі Челсі трішки заспокоївся. Команда володіла все одно більше м'ячем, все одно більше Челсі був на м'ячі, команда все одно більше володіла їм. Але забити ось ніяк не вдавалося, хоча, в принципі, і моменти були непогані, і воротар вступав в гру. Ось. Але в кінці кінців на 39-й хвилині все-таки Челсі вдасться і втретє забити. Кутовий дав свої плоди. Кіран Дюсбері гол. Ідеальна, до речі, подача від Кірану і Рінату Вейга. Рінату Вейга пробиває головою та робить рахунок матчу 3-0. Але Астана не здалася, і в кінці, прям перед самою перервою, команда забиває гол! І робить це Томасов. І я вам хочу сказати, це дуже красивий м'яч він забив. Барталець віддав гольову передачу. Але яке ж виконання та від Томасова. Томасов дуже здорово ввійшов у штрафний майданчик. Наніс удар з-під Рінату Вейги. Дальній удар в самісінький дальній кут. Дуже красивий м'яч забиває Астана на останніх хвилинах першого тайму. У другому таймі, до речі, картина глобально не змінилася. У Челсі, до речі, вийде. Ось такі люди вийдуть у Челсі на другий тайм, відповідно. У Астани там вийде Астанов, Кріпши, Карімов, Осей вийдуть, відповідно, в Астани. Дайер, Вейл вийдуть там у Челсі. Ще, до речі, Ампа та Міука вийдуть у Челсі на другий тайм. Ну і що можу сказати? У другому таймі Челсі також більше команда Енцо Марески володіла м'ячем, більше Челсі атакував. Але Астана непогано контратакувала. Ось пригадується момент на початку тайму був в Астани десь так на хвилині 52-й. Непоганий був такий удар, і Йоргенсен гру, я вам хочу сказати, вступив. Дуже хороший сейф зробив воротар Челсі. Астана непогано розпочала, непогано команда втікала в контратаки. В цілому гра була, да, під контролем у Челсі. Челсі більше був на м'ячі, Челсі більше володів м'ячем, але, в принципі, Астана також відрізками огризалася і дуже здорово атакувала. В кінці кінців Челсі дотримує цю перемогу і переможе з рахунком 3-1. Якщо, друзі, дивитися статистику даного двобою, то що ми тут взагалі-то маємо? Маємо ми 6-23 статистику за ударах по воротах, далі 3-12 це удари в площину воріт. Тут була перевага у Челсі. 30 на 70 це в нас відсоток контроля м'яча. Тобто Челсі м'ячем більше команда володіла. Ну і 4-2 відповідно було у нас за кутовими. Ось така статистика. До речі, друзі, можу сказати, що в першому таймі, наприклад, ось така була статистика. Володіння м'ячем у першому таймі було 73 на 27 на користь Челсі. За ударами було 12-3 на користь Челсі, 6-2 за ударами в площину на користь було Челсі. Ну а за кутовими також була перевага Челсі.
Ось, ну, тобто ось якось так, якось так. За кутовими, до речі, 2-0. Була ось така перевага у Челсі. Ось, ну і, до речі, Челсі переграв у першому таймі Астану, ну і, в принципі, і в другому таймі. Але в другому таймі володіння Астана більше володіла м'ячем. Там в другому таймі, якщо брати 33 на 67, 3-11 за ударами і 1-6 за ударами в площину, за кутовими 2-2. Але все одно Астана додала в другому таймі, до речі, в другому таймі по XG 0,19 в Астани, 0,49 у Челсі. Якщо брати перший тайм, то у Челсі 0,70 XG, у Астани 0,8 XG. Гольовими нагодами у Челсі була перевага. 5 гольових нагод було у підопічних Енца Марески, та 3 гольові нагоди було упущено. В Астани не було жодної гольової нагоди. До речі, по XG. Якщо брати підсумкове XG, у Челсі 1,19, в Астани 0,27. Якось так, друзі. Хоча у Челсі справді було 5 гольових нагод. 292 передачі в Астани, 226 передач були точними. Ну і 30% точність, перепрошую, 30% володіння. Точність передач складає 77%, перепрошую, друзі. У Челсі 681 передача, 628 передач були точними та 92% точність передачі, 4-3 за офсайдами, з 6 ударів Астани 3 удари в площину, 2 удари повз ворота, 1 удар був заблокований. У Челсі з 23 ударів, 12 ударів в площину, 6 ударів повз ворота та 5 ударів були заблокованими. По успішних відборах трішки краще була Астана. 13 успішних відборів Астани, 61% успішності. У Челсі було 11 успішних відбора та 61 також відсоток успішності. 9 сейвів зробив вратар Астани, 2 сейви Йоргенсена, 26 по винісі м'яча, 10-8 за перехопленнями. Ну і 8 порушень правил було у Челсі, в Астани було 7 порушень правил та одна була жовта картка у Челсі. Ну, а найкращий футболіст матчу я би, напевно, обрав би Марка Гію. Найкращим футболістом матчу. Марк Гію провів 78 хвилин, забив гол, в принципі, виглядав доволі-доволі таки активно. Не знаю, я саме Марка Гію беру найкращим футболіста матчу. В Астани виділив би Томасова, і справді дуже красивий гол він забив, таким, знаєте, обвідним ударом з-під захисника. Дуже здорово, дуже красивий м'яч. Якщо брати підсумок цього матчу, то цифри, статистика підтверджує, що Челсі перемагає по ділу. Але браво Астана, тому що Астана, навіть незважаючи на те, що Челсі, да, ну Челсі зараз взагалі виглядає дуже потужно, навіть незважаючи на те, що в них там і резервний склад сьогодні був, да, більше було молодих футболістів, все одно Челсі був фаворитом на цей матч і Астана дуже здорово себе показала. Дуже здорово себе показала. Тому браво Астана, браво Челсі. Дуже хороший матч, справді, сьогодні відбувся. Що брати таблицю, то Челсі офіційно вже собі гарантував вихід в плей-офф. Зараз Челсі на першій позиції. В принципі, я думаю, що тут вони і залишаться, тому що в них найкраща різниця забитих та пропущених плюс 17, 21 забитий м'яч, 4 м'яча пропущено, 5 перемог підряд. Ну і Челсі виглядає дуже потужно у Лізі конференцій. Астана опускається на 27-му позицію. Зараз Астана, ось пам'ятаєте, перед матчем, я пам'ятаю навіть, коли я ось робив, дивився думками, Астана була на 23-й позиції, якщо не помиляюсь. Зараз Астана вже на 27-й позиції, 4 бали в Астани, 3 забитих м'яча, 7 м'яча пропущено і мінус 4 різниці забитих та пропущених. Але тут дуже у багатьох команд по 4 бали, як і в Астани, але Астана нижче, тому що в них різниця мінус 4. Ну що, друзі, в Астани буде останній матч проти АПЛ. Справді, проти АПЛ на виїзді дуже важкий матч для Астани, але шанси є в Астани. Подивимось, що там воно буде далі. Челсі вже собі гарантував усе, а Астана буде вирішувати все з АПЛом на виїзді через тиждень. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті. Друзі, бережіть себе. Бажаю вам всього самого найкращого. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!